Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити мені лайк, залишити коментар та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавого. Іноді я замислююсь, який вигляд зараз мала б моя колекція парфумів, якби я не захопилася парфумерією аж настільки декілька років тому. І добігаю такої думки, що це була б така так звана капсула з парфумів по одному парфуму на кожен сезон. Бо я все ж таки дотримуюсь думки, що є певна сезонність у парфумерії, тому е, мені подобається її якби притримуватися. Е, я бачу, як розкриваються ті чи інші парфуми в різні сезони. Е, так, звісно ж, є певні стереотипи, від яких теж треба відходити, але більш-менш мені все ж таки подобається поділяти парфуми на сезонні. Саме тому я сьогодні обрала чотири парфуми, по одному на кожен сезон, як ви вже побачили з назви, і бонусом я ще обрала два е, інших парфуми, але про це трохи згодом. Тож давайте не будемо затягувати і поїхали дивитися. Оскільки зараз весна, я все ж таки, мабуть, почну з весняного парфуму. І одразу хочу сказати, це не мої парфумерні я, це не якби одразу зникла вся моя колекція, що б я першим купила. І це не е, те, щоб там всі мої найулюбленіші парфуми я вирішила зараз показати. Взагалі-то, в принципі, моя колекція складається майже з усіх парфумів, які мені подобаються дуже сильно. Тому, в принципі, я могла просто взяти по одному парфуму на сезон і от зробити таких відео дуже багато. Але я сьогодні вирішила приділити увагу тим парфумам, які не отримували достатньо любові від мене в попередні сезони. І тому я хочу це виправляти в майбутньому, і це відео буде мені такою, таким нагадуванням, що треба це все ж таки робити. Тож, на весну я обрала собі парфум Жасмін Марципан від Maison Lancome. Якщо обрати тільки один парфум, то це, звісно ж, буде парфум, який мені нагадує про квітучі дерева, бо, звісно ж, навесні все квітне, все оживає, все розквітає. І тому я хочу це підкреслювати своїм парфумом також. Жасмін Марципан – це про, звісно ж, про квітку жасміна, про квітучі ці кущі, але це не на сто відсотків натуралістичний жасмін, на мій погляд. Так, це натуралістичний жасмін, звісно ж, ну, ти його ні з чим не переплутаєш. Цей парфум все ж таки має в собі певну ноту доглядовості. Тобто тут ніби крем з ароматом жасміна, я це вже казала в інших відео, де я описувала цей аромат, звісно ж, всі посилання залишу внизу. Тут все ж таки є трошки Цієї доглядовості, цієї косметичності, тому він мені подобається, якщо чесно, ще більше. Бо жасмін у своєму природньому вигляді трошки індолить, і навіть у багатьох парфумах це, ця нота зустрічається. Я люблю більш такий охайний варіант, тому я обираю саме цей жасмін. Це дуже такий п'янкий, дуже привабливий аромат, на сто відсотків жіночний. І я залюбки б користувалася їм всю весну. Наступним в нас іде літо. І е, влітку, звісно ж, теж буває різне. Е, дуже багато якихось фруктових ароматів класних влітку розкривається. Е, дехто носить більш такі навіть важкі аромати, але в невеликій кількості, і вони теж гарно звучать у спеку. Але все ж таки, якби в мене був тільки один парфум на літо, я би обрала щось свіже, таке кришталеве, ніби склянка з льодом і з якимось смачним напоєм. І в цьому випадку я вирішила обрати Un Jardin Sur Le Nil від Hermes. Цей аромат в мене вже досить давно, мені здається, ну, досить давно, це для мене десь два роки. І на відміну від інших, він все ж таки отримав багато кохання <laughs> від мене, вже майже половина флакону нема. Взагалі, тут можна було брати будь-який аромат з колекції е, садів е, Hermes. Е, мені здається, що тут не може бути такого, що когось прям відштовхне аромат з цієї колекції, бо вони всі дуже такі е, оптимальні. Я не можу підібрати іншого слова. Вони всі пахнуть чистотою, свіжістю, якимось цитрусами. Тут я відчуваю лайм, як його сік, так і його цедру, дуже так чітко. Це такий просто склянка такої газованої води, крижаної, в яку кинули лайм, ну, просто от як дольку лайма. Я дуже люблю пити таку воду влітку, тож для мене це цілком співпадає, цей опис з цими парфумами. Я вважаю, що він дуже достойно звучить. Він, звісно ж, не дуже походить на такий класичний люкс, хоча Hermes – це люксовий бренд. Він все ж таки такий, він не то, не те, що нішовий, він займає свою нішу в парфумерії і, звісно ж, і у моді. Ви знаєте про бренд Hermes, я думаю, дещо. І тому цей парфум також ніби стає трошки осторонь від інших таких свіжаків типових, принаймні у люксі. Ну і, в принципі, у ніші теж зустрічається різне, але от цей парфум ні з чим я не переплутаю точно.
Він надає відчуття прохолоди, свіжості, він не придушує. Хоча я чула, що коли його наносять у температуру вищу за тридцять п'ять градусів, то ніби щось з ним негарне починає відбуватися. Я не знаю, я такого не помічала. Можливо, я просто в цю температуру носила якісь інші парфуми. Але мені здається, що на таку середньостатистичну спеку, середньостатистичне літо цей аромат буде найгарнішим, класнішим, оптимальнішим варіантом. Далі до нас підкрадається моя улюблена пора року – це осінь. І в мене, ну так, нормально осінніх ароматів, і я довго думала, який саме обрати, але все ж таки зупинила свій вибір на Honey Aoud від Montale. Бо, по-перше, як я казала, він не отримує від мене достатньо любові. А по-друге, я вважаю, що цей аромат – це втілення осені, такою, якою бачу її саме я. Це аромат про вологе листя, вологу деревину, спеції і вологе прохолодне повітря. Я бачу це як парк після дощу, така досить пасмурна погода, не так багато людей, але тільки такі фанатичні поціновувачі осені, як я, все ж таки гуляють. І оцей аромат у повітрі, його можна зв'язати з цим парфумом. Я думаю, що цієї осені я буду звертатися до нього набагато частіше, бо, бо це дуже гарно. На мій погляд, він не схожий на типові Монталі, я не чую тут цієї бази взагалі. Є також аромат від Essential Parfums Divine Vanille, і там дуже схожі ноти, точніше навіть не стільки ноти, скільки саме звучання. Бо ви знаєте, я неодноразово вже казала, що я не так часто звертаю увагу саме на ці ноти, які прописані, особливо на фрагрантиці, бо я вважаю, що це маркетинг, і нічого поганого в цьому нема, просто іноді для мене це не характеризує парфум так, як чую його я. Залюбки буду користуватися їм восени, бо він дає такий меланхолійний вайб, де хочеш трошки побути на самоті, поміркувати про щось, посидіти і подивитися на дощ. Ну, тобто він налаштовує на якийсь такий настрій, і, в принципі, це в мене цілком співпадає з моїм сприйняттям осені. Тож, моя прелість, дуже гарний колір флакону, мені дуже подобається. І все. Обіцяю вам його любити більше. Ось ми з вами дійшли до зими.
Тут, в принципі, в мене десь співпадають парфуми осінні, зимові. Я, звісно ж, їх теж там для себе умовно поділяю. Але, в принципі, я можу нанести зимовий парфум восені, те ж саме зробити взимку. І мені здається, що це цілком норм, бо погода все ж таки більш-менш така прохолодна. І мені здається, що більш-менш однакові парфуми ми в таку погоду використовуємо. Мені чогось захотілося обрати сьогодні для універсального зимового аромату Vanille Fatale від Tom Ford, бо це нібито і є тут якась трошки гурманська направленість, така гурманська нота, але все ж таки він набагато складніший, ніж проста звична гурманіка, яку ми зазвичай багато використовуємо взимку. Тут є ром, тут є, звісно ж, ваніль, шкіру я тут відчуваю, але дуже-дуже тонку, скоріше замшу. І я дуже класно уявляю собі, ну, не те, що уявляю, я знаю, що цей аромат дуже класно а, виглядає, коли ти вдягаєш якийсь такий теплий верхній одяг на кшталт пальто або якоїсь шуби. І оце а, дуже підкреслює цей образ, цей настрій. І він в той самий час завдяки ноті рому зігріваючий. Тобто, коли я йду по вулиці і відчуваю цей аромат, мені мій настрій стає набагато краще, набагато яскравіше, і відчуваю я себе якось по-особливому. Ну, в мене так зі всією парфумерією Tom Ford. Я вже казала, що це один з моїх найулюбленіших брендів. До речі, зараз трошки вже в мене акценти все ж таки змінилися у бік іншого бренду. До речі, тут буде аромат цього бренду трошки згодом. Але все одно ці аромати, які я вже обрала, Форди, якими користуюся зараз, мені подобаються дуже сильно. І е, якщо казати про ідеальний зимовий аромат, їх два, але я вирішила сьогодні у підбірку додати Vanille Fatale. І, звісно ж, буду приділяти йому більше уваги взимку. Настав час поговорити про бонуси, про які я казала на початку цього відео. Це два ще аромати. Бо я дотримуюсь думки, окрім того, що треба аромати все ж таки поділяти на сезонні, так само я дотримуюся думки, що аромати повинні бути як на день, так і на вечір. Але на вечір не просто те, що я вранці ношу легкий якийсь аромат, а ввечері вдягаю більш важкий, а саме на якісь події, на якісь особливі для вас івенти. І це не через те, що треба берегти якісь дорогі парфуми коштовні і носити більш такі бюджетні на кожен день. Це зовсім не про це. Це про спогади, це про асоціації і це про певний настрій, певне відчуття себе у момент цієї приємної події. Тож я для такого як універсального вечірнього аромату на майже на всі сезони бачу Baccarat Rouge від Maison Francis Kurkdjian у екстракті.
Бо він для мене все ж таки трошки більш дає солодинки, якої мені бракує у парфумерній воді. Так, я знаю, що Бакару вже просто стільки разів, не знаю, згадували в якихось у всіх відео просто, і це вже не найпопулярніший аромат зараз. Але я нічого не можу з собою зробити, я нічого не хочу з цього приводу якось коментувати. Тільки мої особливі враження, це мій один із найулюбленіших ароматів. Я його обожнюю, я вважаю, що він особливий. Я вважаю, що всі клони, які коли-небудь робили на цей парфум, все ж таки не дотягують до оригіналу і нічого не замусить мене свою думку змінити. Коли я вдихаю цей парфум, я одразу пригадую якийсь комплекс свят, які я в ньому святкувала. Це і романтичні побачення з моїм чоловіком, це і якісь мої дні народження, це і дні народження подруг, це, звісно ж, свята з рідними. Майже завжди я ношу цей аромат, і він в мене закарбувався як святковий, і я нічого не буду з цим робити, бо мені це дуже сильно подобається. Я не буду так якось детально описувати ці ноти, бо все одно ніхто не може їх так описати, як воно насправді звучить. Я ще жодного опису такого не чула, що от я подумала і сказала, так, оце воно. Тобто певна стерильність так, певна солодкість так, що саме тут мені навіть не цікаво якось вигадувати. Я його сприймаю так само, як він і виглядає, в такій червоній кришталевій формі. І от для мене це саме такий аромат, дуже святковий, дуже яскравий. Якщо Бакара – це для мене універсальний аромат на всі події, в тому числі і на зимові, то є все ж таки аромат, який я окремо хотіла б підкреслити як святковий зимовий парфум. Для себе я його саме таким і зробила. Це Angel's Share від Kilian, говорячи про мій найулюбленіший бренд на сьогоднішній день парфумерний. Angel's Share в мене теж вже декілька років, але я спеціально не використовую його ніколи, окрім як у різдвяний, новорічний і постріздвяний новорічний період. Бо от я зараз його вдихаю, і я пригадую минуле Різдво, ми святкували з друзями. Оці всі посиденьки, такі теплі. Ми грали у таку гру «Капелюх», коли ти там пишеш відомих людей, показуєш їх, пояснюєш, хто це. Ну, тобто, знаєте, такі типові ігри на свята у колі близьких людей. І все це я пригадую саме, коли я вдихаю цей аромат. Тут є ноти кориці, тут є ноти алкоголю, я б сказала, щось між коньяком та бренді. Я завжди кажу, що це для мене така шоколадна цукерка з алкоголем всередині. В принципі, нічого не змінилося, так само я його відчуваю.
Я в ньому просто якби можу закутатись, коли я його наношу. Він робить навколо мене такий кокон щастя, радості, теплих, приємних емоцій. І тому я б його для себе залишила як аромат на новорічні різдвяні свята, бо цей теплий і приємний період е, все життя для мене таким і залишається, незважаючи на жодні обставини. Я в цей період знаходжу в собі сили і бажання якось уповільнитись, проводити час з близькими, з друзями, з рідними і більше часу приділяти саме цим спогадам, які у майбутньому стануть спогадами. І цей аромат завжди дуже мені в цьому допомагає. Ну ось і все. Такою була моя так звана мінімалістична підбірка ароматів. Мені було цікаво досліджувати свою колекцію і виділяти для себе от саме ці перлинки. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас така звичка поділяти парфуми на сезони, і які б аромати ви залишили для себе, якби у вас, ну, була така потреба скоротити колекцію. І мені буде дуже цікаво почитати, чи співпадають наше з вами сприйняття сезонів з тими ароматами, які я обрала сьогодні. Тож пишіть, я обожнюю з вами спілкуватися, буду чекати на ваші коментарі. На сьогодні це все. Побачимось у моїх наступних відео. Всім пока-пока!